Ярмарок на підтримку Збройних сил, присвячений тридцять першій річниці незалежності України, відбувся тридцять першого серпня у селах Піщанської громади Подільського району. У заході взяли участь установи та організації, які функціонують на території громади, заклади освіти, культури та, звісно, мешканці сіл. На ярмарках можна було придбати вироби декоративно-прикладного мистецтва, унікальні речі ручної роботи, домашню випічку та різноманітні смаколики. Основна мета – фінансова допомога українським військовим досягнута. Загальна сума коштів, зібрана на ярмарках Піщанської громади, становить дев'яносто три тисячі сто п'ятдесят гривень. Роби те, що ти можеш там, де ти є. Основний меседж на сьогодні для всієї України. Детальніше про це далі у сюжеті.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави. З того часу весь український народ відзначає державне свято – День Незалежності. Вже скільки закривавлених століть тебе, Україно, імені лишали, тож станьмо, браття, в цю врочисту мить, рівняймося на прапор вільної держави. Урочистості з нагоди відзначення Дня Незалежності України оголошуємо відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З давніх пір у нас ведеться, хліб святий до свята знов печеться, хлібом сіллю ми гостей зустрічаємо і у нас на святі всіх вітаємо. Добрий день вам, люди добрі, раді святом вас вітати і від серця щирого щастя та добра бажати. Хліб сіль на рушнику несу, любов несу всесвітню, люблю людей я над усе, як люблять землю рідну. Даруємо хліб на рушнику, і ніби між серцями сонце сходить, таке ясне, неначе згода, між двох людей, між двох народів. В роботящі руки від громади хліб-сіль вручаємо ми раду. Хай прийме святу цю нагороду голова, що вартий шани нашого народу.
Дякую. Дякую. Ще раз доброго дня. Ви знаєте, що в принципі сьогоднішній захід був запланований безпосередньо на дату, коли ми відмічали День Незалежності, але ну, військова ситуація в країні не дозволила цього зробити, тому, ну, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Да? Тому дуже радий, що ми сьогодні змогли зібратися.
Ну,
Всіх вітаю з прийдешнім, прошедшим святом. І хочу сказати, що, мабуть, ми в цьому році, як ніколи, відчули, ну, всю повноту цього свята, всю повноту сенсу цього свята. І сьогодні ми розуміємо, що наші Збройні сили, як ніхто, стоять на обороні нашої незалежності, нашої державності. І, в принципі, мені здається, що це логічно, що ми приурочили і наш ярмарок, і збор коштів на З С У саме до цього дня. Тому ще раз всіх вітаю. Я думаю, що все у нас вийде, і ми зможемо насобирати. Яка б там сума не була, велика, маленька, неважно, але це все буде від душі, і я сподіваюся, що вона піде на користь і е, нашим воїнам. І, ну, там вже держава сама буде розпоряджатися, вона вирішувати.
вирішувати.
Да, ми їх перерахуємо на рахунок, і держава буде вирішувати, куди їх направити. Ще раз всім дякую.
двадцять четвертого серпня ми відзначали День Незалежності України. Іменно відзначали, тому що не святкували, тому що в Україні горе, в Україні біда, в Україні війна, руйнуються, не руйнуються, стираються з лиця землі міста, села, гинуть люди. Я вважаю, що наші Збройні сили з достоїнством захищають рідну землю, тому ми з вами сьогодні зібралися тут, а могли б і не зібратися. І тому, ну, з ініціативи сільського голови Пантелеєва Олексія Анатолійовича був ініці-, ініційовано збір коштів на підтримку Збройних сил України. Я вважаю, що кожен куплений бронежилет, кожен прибор нічного бачення, та й, ну, люба військова амуніція збереже життя нашим воїнам, ну і тим самим наблизить перемогу, ну, нашу перемогу.
Щасливі ми, що народилися, живемо у такій чудовій, багатій, мальовничій у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського. Де б ми не були, ми скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося до сліз, зачувши рідне слово. Україна – країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. На території держави у нас зараз точаться бойові дії. Гинуть справжні патріоти рідної української землі. Гинуть воїни, гинуть мирні люди, діти. Ми повинні бути з вами гідними загиблих і не опускати знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну нашу захищати. Не повернулися, хоч з неба нам зорять, ще й досі їхні душі на прощання. Давайте ж ми вшануємо героїв пошаною й хвилиною мовчання.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року ми всі разом з вами святкували тридцять років незалежності України. Ми раділи, ми згадували своїх героїв з минулого та сьогодення. Ми аналізували власні помилки та багато говорили про те, що маємо зробити, щоб збудувати успішну заможну європейську Україну. Це був символічний історичний день, коли ми підбивали перші результати еволюції нашого суспільства. Всі наші плани на той момент існували сім з половиною років в контексті російської агресії. Але ми звикли жити, працювати, кохати. І гібридна війна стала певним фоновим режимом для більшості українців. Ми враховували ризики російської агресії, але не вірили, що новому витку, новому конфлікту не трапитися. А з часом агресивний російський режим піде у минуле. Мільйони українців сподівались саме на такий сценарій. Пройшло шість місяців. І двадцять четвертого лютого перші російські ракети атакували Київ, Дніпро, Харків, Миколаїв, Одесу та ще десятки українських міст. Російський режим наважився ще на одну спробу підкорити український народ та знищити нашу державу. І сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, за півроку з початку повномасштабної агресивної війни в Європі, завершення Другої світової, ми можемо констатувати, що Україна веде не тільки війну за збереження територіальної цільності, а саме за існування нашого українського народу. Ми багато зробили за перші тридцять років незалежності. Ми будували демократію, ми почава-, починали шлях до Європейського Союзу. Пройшли, відбили перший етап російської агресії проти української державності. Двічі був Майдан, де захищали нашу демократію. Українська культура також відорвалася від важкої радянської спадщини, як і українські традиції, управління та державотворення. Так, є багато речей, які ще не встигли ми зробити, але вектор нашого руху сьогодні дуже занепокоїв нашого сусіда. І наш шлях, особливо після Революції Гідності, підштовхнув російський режим до дій, щоб виплеснути всю свою ненависть до України та до українців. Але ми ніколи не здаємося, ми завжди будемо прагнути нашої незалежності та свободи.
Пам'ять – одна з найцінніших властивостей людини. Так, не можна забувати своїх батьків, не можна забувати свій народ, його історію. Людина не може називатися людиною, якщо вона не має ні мови, ні пісні, ні пам'яті, ні землі, ні народу. Пам'ятайте всі про це. Тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьмо, піднімаємо культуру, своїми досягненнями славімо її. Будемо гідними наших предків. Бережіть свою волю і незалежність України. Ви всі знаєте, що ми також сьогодні ще зібралися за ініціативи Олексія Анатолійовича організувати та провести ярмарок, збір коштів для Зе Се У. Хто чим може, будь ласка, долучайтеся, підходьте до нашого святкового столу, пригощайтеся, купуйте різноманітні наїдки, страви, смаколики, а також не забувайте опускати ваші кошти у скриньку на допомогу нашим військовим. Кожна копійка, кожна гривня наближає нас до перемоги.